Сьогодні у нас 17 травня 23-го року. Заглянули у цей нуклеус. Це недавно виставлений. І тут був клубок, тобто бджоли, от матка летить, от зайшла в серединку. З обльоту вертається, дуже багато маток беруть клубок, б'ють, матки хороші, великі. От цікаво, от я навіть позначив, що там ніби матки немає. Матка була. Відповідно, я думаю, що вони, власне, бджолу так, але це була матка. Вона мені злетіла з рук. І ось зараз вернулася туди. Кинув я, її пограбували, цей нуклеус був грабований. Тут, скажімо, я кинув канді. І ось зараз за кілька хвилин подивимося, що там відбувається. Чи вони і далі б'ють? Якщо вони б'ють, ми їх вдасться нам зловити, ми поставимо кліточку. Якщо вони її не б'ють, значить все добре. Дуже багато, відсотків 25, скажімо, маток пропадає. Тобто, думав, буде менший відхід, а дивлюся, що доволі великий. Не знаю, з чим пов'язано. Погода, є нектаровиділення, всі умови для того, щоб було чи багато бджоли, є де багато бджоли б'ють. В основному, скажімо, ось тут, бачите, вони нападають. Можемо зараз заглянути, в принципі. Я не думаю, що вона вже швидко пішла так на рамки, але можна глянути. На, візьми, знімай. Тут все добре, тут матки є. Швидше виставлялися ось такі нуклеуси зверху. Вигляд їх. Ось покажу ось цей, це маткомісце. Тобто тут корма є. Ось має і матка ходити. Якщо буде, я покажу. Не бачу тут. Ну, оце все корма. Тут їх ніхто не грабував. О, маточка ходить. Ось маточка аж із шлейфом, тобто вона обліталася. Чекаємо ми вже, скажімо, на засів. Ось маточка, ось вона. Ось зі шлейфом. От бачите, що видно. Тобто вона очищується. Тобто тут все добре. А ось сусідній нуклеус, матка то облетілася. А що з нею робиться, я не знаю. Ось тут я кинув канді. Спеціально поставлю, закрию кришечку, <clears throat> щоб часом вони сюди. Ось там по-іншому. Ось таке зроблю. Можливо, вони зараз її прийняли, все добре, можливо, ні. Я цього не знаю. Заглянемо з вами. Приставлю, щоб воно це. Хочу забрати, підсуну сюди, заберу канді, оцю кормушечку. Ось вони були. Оце я кинув канді. Ну, тут робиться бардак. І ще раз показую те, що дійсно тут проблеми. Тут я так не побачу нічого.
Тут матка не на цьому місці. Бачите, він грабований, немає каплі навіть сиропу. Ось. А вон матку б'ють вони. Без клубочку, якщо ви бачите, ось тут. Ось тут в кутику, тобто матку б'ють. Я пробую її зараз забрати і кліточку, якщо вдасться мені, скажімо, це ось тут вона. Я закриваю рукою. Ось де вона. Отут її в клубку б'ють. От в кутику її тут б'ють. Ось. Знімаєш?
Так.
Ось маточка є. Ось вона облетілася. Ось така у нас хороша матка. Їй нічого не бракує. Є ніжки, є крила, є вусика, є, все є. Ну ось вони. Ось, да, я покажу. Ну ось вони придуріли. Матка не є маленькою, от якщо глянути, не знаю, як там фокусується. Матка хороша, велика. Зараз будемо її ставити. Отже, ось маточка. Ось тут бджоли тут доволі, ну, тут є бджоли доволі, але чомусь вони такі, через те, що може їх грабували, чи що. Ставимо ми маточку. Ага, забув, мало важно, немаловажно. Ось цю частину дай мені стамеску, дай. Ось цю частину потрібно відірвати. Міг би відкрити повністю, скажімо, але чомусь не хочу. Маю на увазі відкрити ось сюди. Дивимося по їхній поведінці згодом. Матку ставимо. Канді я їм дав. Ну, щось такого. Чому вони беруть клубок, чому вони їх б'ють? Тобто матка вийшла на спарювання, матка повернулася. Ось. Я думаю, що тут матки немає, але матка є. Вже міняю, ставлю значок, що тут матка є, але вона закрита в кліточці. Ну, це мої помітки. І ось такого. Всім гарного сезону, па-па.